І коли пастухи були на полі, раптом ангели наповнили небо. Почалися співи, музика, труби, знаєте, спалахи. В нас тут слабенько порівняно з тим, як там було. Все небо засвітилося, ангели, написано численне військо ангельське, і вони сказали оце послання. Вони прийшли просто, щоб сказати людям одну добру новину. Він прийшов. Все. Новий завіт. Все. Тепер він, коли тут на землі, кожен має право на спасіння, кожен має право на зцілення, кожен має право стати Божою дитиною, кожен має право вспадкувати вічне життя, кожен має право звільнитися від бісів і демонів. Кожен, хто прийде до нього і поклониться йому, він переживе відродження і нове життя. Тому, брати і сестри, я вас вітаю з цим великим, дійсно великим днем.